Вітаю вас, друзі! Відколи війна перенеслася також і на територію так званої Росії, росіяни почали прозрівати, що, напевно, війна – це усе ж таки погано.
Тяжеловато, конечно. Изменилась обстановка. Ну, а так вообще
А взагалі усе дуже добре, і це розповідає росіянка, яка перебуває на території підконтрольній російській армії.
света нет, связи нет, воды нет. Магазин не работает, почта не работает.
Все нормально.
Все хорошо, да, все хорошо.
І дійсно усе дуже добре, я би навіть сказав позитивно, бо, як відомо, спеціальна військова операція принесла росіянам лише позитив.
Вы знаете, специальная военная операция уже давно оказала очень позитивное воздействие на нашу внутреннюю жизнь.
Але не можна сказати про жоден позитив щодо територій, які перебувають під контролем української армії, бо, як відомо, українська армія знущається із росіян.
Мы видим, как воюют они, как они, так сказать, издеваются над нашим мирным населением.
Урожай копали, картоху пекли там они.
Проте самі мешканці Курської Народної Республіки тоді, коли до них не приходять російські пропагандисти, а вони самі записують відео, розповідають чомусь зовсім інші речі.
Нас предали, Россию предали, предали генералы вышестоящие, которые бизнес за границей, все там, дети там, все там. Они нас предали.
Як відомо, іще шостого серпня Збройні сили України так і не змогли перетнути російсько-український кордон у Курській області, бо усі атаки було відбито.
Но наши военные и пограничные службы эф эс бэ прорыв границы не допустили.
Утримати оборону і не допустити прориву Збройних сил України вдалося за допомогою трьох кадирівців.
Три этих ахматовцев держали эту оборону очень крепко. Как бы вот пока мы там были, они их не пустили.
Але доволі скоро росіянам довелося повертатися до дуже неприємної реальності, яка полягає у тому, що Збройні сили України вже більше місяця контролюють частину Курської області.
Мы через два дня ее выдаем, все будет нормально. Но прошел месяц, результата никакого нет совершенно. Враг укрепляется, враг идет дальше, уже в Александровке враг, идут бои в Александровке, это тридцать километров до границы.
І тому російська машина пропаганди змінила тактику. У перші дні пропагандисти розповідали про те, як вони усе повідбивали, але тепер вони змушені розказувати жалісливі історії про розіп'ятих мальчиків.
Сколько детей уже распято на Украине? Сколько детей уже распято на Донбассе? Мальчиков и девочек.
Останні два тижні російські пропагандисти почали масово продукувати казочки про розіп'ятих хлопчиків у трусіках, і, звісно, їх розпинають, якщо не румуни, то поляки.
Как говорят, что это поляки были.
Румыны там что делают, хочется спросить. Почему поляки командиры полков?
До поляків у росіян чомусь особлива любов. Саме щодо поляків було зафіксовано найбільшу кількість казочок, але не забувають вони і про французів.
Фран- а французы, французы.
Макрон, что ты делаешь?
Детей вешают, твари.
Это чтоб, ну, все знали просто.
Разом із французами на територію Курської Народної Республіки заходили також і грузини, і ці були найбільш кровожерливими. Вони брали і ножами розстрілювали російських дітей.
А грузины, я слышала слухи, те любители были резать. Тарабабах! И все. Малые Локни писали, мальчишки маленькие, десять-двенадцать лет, пытались выехать, они их расстреляли.
І я коли передивлявся оці матеріали, то мені навіть стало трошечки сумно, тому що вони згадували про французів, про поляків, про грузинів, але не згадували про Збройні сили України. Не було класики, не було розповідей про Азов, а потім одна така розповідь з'явилася.
Азов. Вот эти, они зверствовали, э, мучили детей, убивали детей, э, которые люди, мирные люди, они пытались выехать, они также их расстреливали.
Ну нарешті, я вже думав, російська пропаганда здає свої позиції, але ні, вони усе ще пам'ятають про стару школу. І байдуже, що Азов не перебував на території Курської області, байдуже, що бригада Азов зараз воює на торецькому напрямку. Це не важливо. Важливіше сказати про французів, звісно.
У нас даже в Краснооктябрьском село есть, где, э, как сказать, это, висит флаг Франции.
І це правда. Відколи Макрон зайшов на територію Курської Народної Республіки, він одразу почав усюди вішати французькі прапори. Є тільки один цікавий нюанс. Населений пункт Краснооктябрьської, воно ж Червоножовтневе, не перебувало під контролем Збройних сил України. Відповідно, французькі прапори там мали вішати хіба що росіяни. А якось у Суджі взагалі трапилася надзвичайно жахлива історія. Українці узяли і з'їли бабусю. Бабусю, яка народила у п'ять років іншу бабусю.
А в Судже, характерно, в Судже ехала машина, женщина старенькая, ну, лет где-то, может, семьдесят пять, везла мать, матери лет восемьдесят.
Жахливі українські провокації дісталися також і до населеного пункту Курчатов. Це там, де розташована Курська атомна електростанція. Місцеві повідомляють, що українці постійно атакують Курчатов за допомогою F P V. Але знову виявилося, що у цій історії є один дуже неприємний нюанс, бо коли місцева опублікувала фото дрона, виявилося, що він російський, називається «Бумеранг». Але гаразд, мотиви російської пропаганди нам цілком зрозумілі. Їм треба налякати росіян, консолідувати росіян, щоб вони активніше їхали на війну проти України та дохли. Давайте поговоримо краще про те, що відбувається насправді. Насправді, навіть після усіх тих жахіть, які росіяни принесли на нашу землю, після Бучі та Маріуполя, Збройні сили України усе одно дотримуються норм міжнародного гуманітарного права.
Сегодня был детский педиатр. Или когда?
Сейчас вот что привезли?
Памперсы привезли, господи, химию, порошок, все для маленького.
Химию,
Пришли нам и, и консервы, да, и консервы, и вот такую первую необходимость нам оказали. Никто над нами не издевались, и никто абсолютно.
При цьому російській владі, на відміну від української адміністрації на території Курщини, абсолютно плювати на місцеве населення.
Ну, нам зачем далеко ходить, если вот нас бросили? Никто даже о нас не позаботился, не подумал, где мы. Мы просто без вести пропавшие. Ну и что? Ну пропали люди, ну и пропали.
Хтось може сказати, що це українська пропаганда, бо ці росіяни, які це кажуть, вони перебувають на підконтрольній українській армії території Курщини. Але ті росіяни, які перебувають у самому Курську, який контролює російська армія, кажуть майже те саме.
Не очень, так скажем, ну, прямо будем говорить, не очень с большим удовольствием нас принимают. Я даже об этом вот ходила, говорила администрации. Мы же не виноваты, что мы сюда попали.
Також куряні, які перебувають на підконтрольній українській армії території, діляться своїми враженнями від фейків російської пропаганди. Наприклад, ось оця жінка дізналася про свою власну смерть із російського сюжета.
Они объявили нас все, что нас в клуб согнали, подпалили всех. И все. Вот, вот нормально такое сказали. Такое сказать. Вот представьте, родные услышали, мне сын.
Подождите, еще раз. Кто кого подпалил?
Ну, ваши подпалили нас в клубе, согнали всех в клуб и всех запалили, те же остались в Лебедевке. Все, вот это наши такие, такие уже разговоры пошли.
Да?
Є також іще одна категорія новин, які намагаються замовчувати російські федеральні канали. Це про подвиги російських солдатів.
Нас тоже взломали. Нет, нет сил смотреть на все это.
Сейчас ФСБшников, мы сейчас это, русалке позвоним, хай все сюда едут. Давайте назад носите. Квадрик назад гони.
Работаем, братья.
Є іще один прекрасний сюжет із російського пропагандистського телеграм-каналу «Рідовка». Там показали місцевих, які раптом почали жалітися на те, що у них там постійно мародерять їхні речі.
Короче, моторку забрали резиновую, мотор и все, что было там. Холодильник, машинка стиральная, все, что в гараже было, вывернули с этим.
А потім іще інші росіяни, ті, які агресивно виступають за війну проти України, дивуються, чому це куряні не люблять російських солдатів.
Ребят, вы реально не хотите войну выигрывать? Но, честно говоря, отвратительно звучит, когда вы солдатам не продаете воду, потому что вы боитесь, что солдаты к вам ходят и туда прилетят. Мирные жители Курской области, Белгородской, одумайтесь.
Одумайтесь і передавайте інформацію про переміщення та розташування російської армії Збройним силам України. Тим паче Збройні сили України можуть врятувати росіян від жахливих дронів, які постійно над ними кружляють.
Это просто сбросом быть. Уйди.
Ось оцей безпілотник, який щойно показали російські пропагандисти і від якого вони стали тікати, це російська зала, та сама, яка наводить російські керовані авіабомби або, наприклад, ланцети. Такі зали наші воїни знищують постійно. Ланцети на території Курщини наші воїни також збивають за допомогою дронів, які ви для них оплатили. І тут принагідно я закликаю вас узяти і просто зараз закинути на небесний русоріз, аби наші воїни могли знищувати більше російських крил. Важливий будь-який донат. Реквізити є у описі до цього відео. І ще, друзі, наш паралімпійський чемпіон Ярослав Денисенко вирішив задонатити своє золото для того, щоб підтримати збір на небесний русоріз.
Я зміг змагатися за це золото завдяки нашим Збройним силам України. Завдяки їм у мене є країна і мій обов'язок їм допомогти. Донатимо всі разом на Небесний Русоріз.
Знову ж таки, усі деталі щодо цього розіграшу є у описі до цього відео. Долучайтеся. Захисту української землі від російських окупантів допомагайте українській армії. Для захисту російської землі від російських загарбників допомагайте українській армії. У будь-якому разі допомагайте силам оборони України.